Сьогодні церква відзначає празник Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Отож, в особливий спосіб вшановує Святий Хрест. Дивлячись на нього, кожен християнин задумується над своїм спасінням, дякуючи Господеві за ласку відкуплення. Отож, приглянемося ближче до ікони Хреста Господнього. На цій іконі Ісус на хресті зображений як людина у танці. Дійсно, він немовби молиться словами 22-го псалма, друга частина якого є піснею прослави, де говориться «Хвалитиму тебе серед громади». Христос прославляє Отця, бо людина сподобилася спасіння. На тілі Ісуса нема жодної ознаки страждання, адже іконописці, звичайно, намагалися зобразити Христа так, щоб, дивлячись на нього, можна було споглядати розп'ятого Сина Божого, а не Теслю з Назарета. Якби ікона була реалістичною, вона би відтворила ситуацію так, як вона справді відбувалася на Голгофі, коли перехожі бачили розп'ятого Христа і, проходячи, зневажали його. Але іконописець вважав, що нема потреби зображати розп'яття так, як воно відбувалося насправді, а лише так, щоб той, хто споглядає його, міг сказати, як сказав римський сотник, чоловік цей справді був син Божий. Голова сотника обвита білою тканиною. Ця деталь, білий колір, означає духовну дійсність, вказує на те, що у нього духовні думки, тобто, що сотник, будучи свідком сцени на Голгофі, зумів дати їй духовне тлумачення. З того, що він побачив тілесними очима, він зумів внутрішньо охопити божественний вимір цієї події. Сотник є першим у ряді тих людей, які виявляють своє різне ставлення до тайни страждання та страстей Христа. Бачимо Йоанна, який, нахиливши голову, виражає відданість та споглядання як людина, чиї думки повністю поглинуті тим, що вона споглядає. Попереднього вечора цей учень схилив свою голову до серця Господа, а тепер споглядає його у таїнственній агонії. Часто Йоанна зображають з прикладеною до серця рукою. Серце розуміє серце. Безперечно, досить незвичайним є те, що символом цієї вічної людської спокуси є Богоматір під хрестом. Матір Господа тримає руку на Руці, а цим жестом в іконографії звичайно зображають збентеження, сумнів, її обличчя звернене до сина, який і собі дивиться на матір. Пояснення такого мотиву можна знайти у писаннях святого Василія Великого та інших отців церкви. Вони інтерпретують пророцтво Симеона про меч, який повинен прошити душу діви, як сумнів, що пронизав серце Пречистої під хрестом. У чому ж вона сумнівалась? Не позбавлене інтересу і те, що Богородиця, полонена сумнівами під хрестом, займає у композиції ікони розп'яття місце аналогічне місцю святого Йосифа на іконі Різдва Христового. Чи подібні їхні сумніви? Святий опікун не здатен зрозуміти божественності того, хто народжується як людське дитятко, але його вагання немов ранковий туман перед сходом сонця. Коли минулося це короткочасне збентеження, він став першим після Марії віруючим, який прийняв фундаментальну догму християнства, проголошувану церквою протягом століть. Бог істинний від Бога істинного, що стався людиною. Ангел потай навчив його того, що апостоли відкрито проповідуватимуть в цілому світі. Аналогічну роль приписують і сумнівам Богородиці під хрестом. Вони теж передують откровенню, однак предмет цієї сердечної муки інший. Пречиста діва навіть на мить не сумнівалася у божественності свого сина. Але вона збентежена, коли бачить приниженого у своїй людськості Бога. Хто б міг уявити, що така доля очікує того, кого ангел благовістив як спадкоємця Давидового престолу? Чиєму царюванню не буде кінця? Чи варто стати людиною, щоб страждати і померти знеславленим і висміяним? Нове об'явлення, яке повинно розвіяти ці сумніви, йде від самого Христа. Ранньохристиянські духовні автори запитували себе, яким саме словом хотів син звернутися до матері, зрозумівши її запитання. Він, який є вчителем, словом, Божою премудрістю, з Христа навчає свою матір останньої і найглибшої науки, яку людина тільки може сприйняти, тобто мудрості Христа, здатності бачити божественну славу в приниженні, вічне життя у смерті. Син із Христа навчає свою матір і, охоплений співчуттям жінок останнього ступеня мудрості, тобто здатності знайти спасенний духовний смисл страждання, поразки і смерті. Велич людини виявляється саме супроти страждання. Я страждаю, а отже існую. У такому розумінні Микола Бердяєв тлумачив знаменитий вислів Декарта, додаючи, згідно з вченням отців, що у стражданні людина або піддається спокусі, або стає подібною до Христа. Біль є немов горно, воно може надати металові чистоти, але може й перетворити його на окалину. Страждання є полем битви зі спокусами, і таке переживання настільки активно присутнє в людському житті, що варто було надати йому іконографічне вираження.
Зовнішнє око дивиться на бурхливу жорстоку сцену, але завдяки очищенню чуттів людина вже не бунтує, і внутрішнє око може бачити у цій сцені откровення Божої слави. Зовнішнє око бачить смерть, внутрішнє поклоняється життю. Зовнішнє око дивиться на мертву людину, внутрішнє споглядає воскреслого Спасителя. Людська чуттєвість завжди прагнула уникати страждання та смерті, а тепер внутрішнє око бачить у Христі перемогу над смертю, адже Христос, відданий в руки людей, знищив царство смерті, його логіку, його ментальність і прогнав демона страху, який тримає у рабстві ціле людство. Відданий в руки людей Христос сповнений любові. І Отець не залишить тліти у землі свого вірного слугу. Справді те, що пройняте любов'ю, виривається з-під влади смерті. На деяких іконах розп'яття зображено ангелів, які відносять кров. Їхні постаті свідчать про присутність Бога, виразно показуючи, що йдеться про Христа, правдивого Бога і правдиву людину, яка померла. Ця кров – це кров Євхаристії, лік безсмертя. Вона проникає в могилу, потрапляє на череп Адама, як потоки води проникають в пустелю, щоб повернути їй життя. Проколений бік, з якого тече кров і вода, це народження спільноти Нового Єрусалима. Адже за Христом видно ворота святого міста. Через смерть нашого Господа ми повертаємося до життя з Богом. На хресті відбулася не трагедія, а тріумф життя, перемога над смертю. На хресті ми бачимо Бога розп'ятим, але в розп'ятті таємниче перебуває саме життя, подібно до того, як в пшеничному зерні таїться багато колосся. Тому хрест Господній шанується християнами як живоносне древо, тобто дерево, яке дає життя. Без розп'яття не було б Воскресіння Христового, і тому хрест зі знаряддя страти обернувся у святиню, в якій діє Божа благодать. Хрест Христовий для християн є всепереможною духовною зброєю, підставою і осередком церковного життя та символ визнання нашої віри. Хрест Господній є силою у труднощах і життєвих негараздах. Нехай вони стануть для всіх нас нагодою до зближення з Христом і засобом до осягнення Царства Божого.